Продовжуємо збирати кукурудзу. На даній площі висіяний наш гібрид нашої селекції АР1801К. Кукурудза, яка себе гарно зарекомендувала по врожайності, то, звичайно, Одеська область в цьому році зовсім не радує в нас в силу агресивних активних температур в період основної вегетації, то вона пригоріла. Це по всьому регіону така проблема. Взагалі по регіоні то врожайність коливається від 2 до 5 тонн. Ну, просто катастрофа, відверто скажу. Але якщо брати навіть от середнє по регіону від 2 до 5 тонн, то ми йдемо по верхніх щабелях від 45 до 55 центнер. І в цілому відверто скажу, що коли люди почали косити у нас в регіоні, коли я чув перші такі дзвіночки, врожайність 18-20 центнер, то взагалі лякало. Але зараз, коли ми збираємо в районі 5 тонн, то кругом бігом переживемо. Отака от ситуація. І так, коротенько хотілося б пробігтися по технології, яку ми приміняли у вирощуванні товарної кукурузи в цьому році. Вона була абсолютно незамисловатою, свого роду бюджетною. І підемо, вся кукуруза була практично висіяна в основні масиви 90% площ по оранці. Оранку проводили в серпні місяці, потім було вирівнювання, тобто закриття вологи. Після цього була передпосівна культивація. Під передпосівну культивацію почалася війна, то змогли із усіх добрив внести по 150 кг карбамідно-аміачної суміші кас-32. Після того, як внесли КАС, була передпосівна культивація. Висівали ми в районі 65-70 тисяч на гектар кукурудзи. Потім після посіву були внесені ґрунтові гербіциди. Це, я відверто скажу, не пам'ятаю точно, який був препарат на даній площі, але точно знаю, що всі ґрунтові гербіциди на кукурудзу були на базі діючої речовини пропізохлор. У розмірі 3 літрів на гектар вносили. Після цього у фазі 3-5, ну навіть ближче до 5 справжніх листків, був внесений страховий гербіцид Стілар. То тут видно, я от вставлю відео, що кукуруза, ну, ідеально чиста, просто нема бур'яну. Він тут ніяк не представлений. Там не говорити ні про яку амброзію, лободу. Ґрунтовий гербіцид плюс Стілар – це топовий захист від бур'яну на кукурудзі. От просто взагалі нічого немає. Після цього на цій площі, так як ми вже розуміли, що є проблеми з посухою, в цьому році ми міжрядними культиваторами, устаткованими бочками і системою внесення рідких добрив, тобто КАС, ми не вносили, щоб ще більше не припалити, тому що вона вже, ну, ладаном дихала в липні місяці. То потім на цій площі ми так трошки знівелювали, старалися її роздуплити, спрацювали однією літрою цинку і все. Отака от нехитра технологія по кукурудзі. Але в цьому році, ну, я думаю, що всі люди, які мають знайомих на півдні, або, можливо, якісь YouTube-канали показують ситуацію, то кукуруза взагалі багато, знову ж таки, вже ми повертаємося до практики, що качан багато де не зав'язала і забирали сілосними комбайнами. Але в нас так, ну, в районі на 5 тонн в середньому виходимо. Десь є площі, де 70 центнер, десь, можливо, трошки ситуація склалась краще, десь в якихось балках і так далі. Десь є 35-40, коли взагалі пригоріла. Ну, навіщо вигадувати? Хотілося б, звичайно, сказати, от ми там тулим по 10 тонн, по 12, як в минулому році. Але що тут скажеш, якщо реально ситуація така. Але в цілому 5 тонн на круг в цьому році, то для Одещини я вважаю, що це непоганий результат. Не опускаємо руки, допрацьовуємо її. Проводимо ми досушку у себе на сушарки. Я про неї розповідав в минулому році. Зараз заїду, коротенько покажу, розкажу, як вона виглядає. Після збирання безпосередньо також прикріплю відео, ми проводимо оранку. На цій площі ми таки змогли плюс-мінус налаштувати плуг Квернеленд. Хто дивився, я говорив, що у нас були трошки проблеми з налаштуванням, але розібралися. Оре чудово.
Отака от ситуація. На наступний рік то десь ляже товарний соняшник, десь, можливо, кукуруза по кукурудзі в монокультурі. Це вже життя покаже. Зараз маємо таку ситуацію. По вологі, якщо говоримо, то в качані показує 15,5-16, а в бункері 17,5-18. Ну, бункер завжди більше, всі розуміють. Ми сюди виїхали одним комбайном із однією машиною для того, щоб спробувати, щоб не ганяти свадьбу. То в цілому зараз у нас, ну, якщо аналізувати вчорашній день, позавчорашній день, то волога була в районі в бункері 15,5-16 на цьому ж гібриді, тому що там частинка поля вже виорана, то що зібрано, тому не будемо вже все одно ми якоїсь аж такої поспіху немає, тому зараз так трошки вкосимо на сушку і будемо зупинятися, не будемо збирати всі комбайни, машини сюди. А отак от зараз машину вже цю наб'ємо на сушку і почекаємо ще день, тому що вчора нас зайшов тут дощик полосою. Почекаємо ще трохи. Також хотілося б відповісти на питання, от здавалося б, да, от такий якийсь дисонанс. Кукурудза в цьому році згоріла на Одещині, а вологу не скидає. Здавалося б, чого вона ж як мінімум повинна бути в базі, вона ж суха вся, вона згоріла. Але я, хто слідкує за каналом, ще літом говорив, коли побачив, що кукурудза горить, що кукурудза буде мати проблеми з вологовіддачею. Неважливо, яка селекція, неважливо, які гібриди. Я це говорив ще в липні місяці, тому що мене, як не можна красномовно, навчив 2020 рік. Тому що коли ми всі пам'ятаєте, що 2020 рік аномальна засуха, врожай зернових у нас був там в районі 15-16 центнер, коли ми, ну, в самий поганий рік беремо тут 35-40, в нормальний 50-60, то тоді кукурудза практично у всіх згоріла, ми якось на сілос її там, щоб поля звільнити, забирали, а ми збирали десь по 2-3 тони, і все одно, коли кукурудза мала врожайність 20-30 центнер, коли для нас тут на Одещині на півночі норма, в принципі, 80 в середній рік, в хороший 120. Ну, такі, як в цьому році, поганенький для кукурузи, то 50 центнер. Але коли ми збирали по 20, то все одно вона не скидала вологу. Волога ще була така аномальна, там неважливо, які гібриди, яка селекція була на тих 2 тонах у 2020 році по 22-23. З чим це пов'язано? Ну от, Закон обмежуючого фактора. Кукурузі, наприклад, там при ФАО 300 беремо. Що таке взагалі ФАО формула? Це така комплексна формула, куди входить не часто люди путають з періодом вегетації, туди входить не тільки період вегетації, а це одна із складових. Також входить сумарна кількість активних температур, яка їй треба для того, щоб дійти до логічного завершення, до повного дозрівання в базовій волозі. Також туди входить кількість світлогодин, які були протягом року, також входить рівень вологи. І коли кукуруза піддається стресу, от як в липні місяці, коли вона почала скручуватись, почала тупо висихати, така папіросна бумага із вегетативної маси робилася, то вона, оцей закон обмежуючого фактора, не було вологи для того, щоб закласти повноцінний цикл вегетації, як результат повне дозрівання з базовою вологою. І завжди, коли вона от не вистачає чогось, от хоч одного фактора, чи тепла, чи світла, чи води у формулі ФАО, то кукуруза починає вести себе нехарактерно, тому що агресивна жара і суш прямо пропорційно не зв'язані з тим, що це свого роду технічні процеси. І вони прямо пропорційно не зв'язані з тим, що кукуруза повинна бути сухою, тому що вологість кукурузи – це біологічні процеси. І так як вологи не вистачило, було менше, чим потрібно, а кількості агресивних температур було більше, чим потрібно. І от за рахунок оцього дисонансу кукурудза не змогла нормально провести свій основний період вегетації, як результат повністю дозріти і скинути вологу. Тому що вона була просто так, якщо по-народному, в шоці. І тому маємо отаку вологу. Це не залежить після аномального літа, це не залежить від гібриду та селекції, це суто природні фактори. Тому ще в липні місяці, хто слідкував, я говорив, що проблема буде з вологовіддачею, коли побачив кукурудзу, яка скручувалася, коли вже була розміром там в груди по-народному. Отакий от момент. Тому не шукайте винних, так розклала природа.